25 січня Миргородська громада зібралася, щоб вшанувати пам'ять справжнього патріота, відважного воїна, який поклав своє життя, захищаючи нашу свободу. 6 січня 2025 року під час виконання бойового завдання загинув солдат Пушкарьов Антон Євгенович. Життя Антона Пушкарьова розпочалося 23 вересня 1988 року на російській землі у Свердловській області, де на той час проживали його батьки. Разом з мамою він переїхав до Миргорода, і саме тут, у стінах Миргородської гімназії імені Тараса Шевченка, сформувався як особистість. Пам'ять про нього збереглася як про розумного, доброзичливого хлопця, на якого завжди можна було покластися.
Для подальшої освіти Антон обрав Полтавську аграрну академію, але трудове життя вирішив пов'язати із будівництвом. Антон мав роботящі невтомні руки, здатні на токарному верстаті створити справжній металевий шедевр. Антон Пушкарьов був цілком мирною людиною, але в грізні часи війни, як і тисячі наших співвітчизників, добровільно доєднався до лав захисників України.
Воювати довелося на одній з найгарячіших ділянок бойових зіткнень з ворогом. До останнього подиху він залишався вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України, своїй родині.
Пішов у засвіти щирий патріот, сміливий воїн, вірний побратим, люблячий син і батько двох дітей. Шановна родина, шановна мама, низький уклін вам за те, що виховали справжнього сина, чоловіка, патріота, вірного сина українського народу. Прийміть від імені Миргородської територіальної громади щире співчуття. Тримайтеся, будьте сильними і нехай Господь допомагає вам пережити ваше родинне горе.
Солдат Пушкарьов був сміливим і мужнім воїном, користувався авторитетом і повагою серед побратимів і командування.
Вчора на щиті Миргородська громада зустріла полеглого захисника України, солдата Пушкарьова Антона Євгеновича, який поповнив лави Збройних сил України в листопаді 2024 року. 6 січня 2025 року прийняв свій останній бій, вірний військовій присязі, загинув. Прошу кожному пам'ятати, якою ціною здобувається та наша важка перемога.
Спогади про Антона зігрівають серця його друзів і однокласників. Вони згадують його як завжди усміхненого юнака з великим серцем.
Пішов він служити добровольцем з великої літери герой. Поклав своє життя за наше життя. І ця клята війна знову забрала сина, батька і мого однокласника. Важко балакати.
Ще раз повторю, герой з великої літери. Це треба запам'ятати надовго, будь ласка. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Антон Пушкарьов віддав найцінніше – своє життя за мир і незалежність нашої країни. Його ім'я буде записано золотими літерами в історію України. І хоча біль втрати не вщухає, ми знаємо, що він загинув недарма. Герой назавжди залишиться у пам'яті громади, у серцях рідних і близьких.